Вітаю! З вами Руслан Дроздов. Це тема дня. І сьогодні ми хочемо поговорити про нову податкову реформу, яку вже дехто називає 10-10-10. Що це за реформа? Сьогодні хочемо про це поговорити. І з нами на онлайн-зв'язку Андрій Новак, експерт у сфері економіки. Пане Новак, вітаємо вас.
Так, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласонька, що це за нова реформа 10-10-10, дехто називає її 10-10-10-3. Що міститься у цій реформі?
Ну, у нас зараз багато різних ініціатив, в тому числі в сфері економіки, і план Маршалла так званий, і податкова, поки що це не реформа, а я так розумію, певна ініціатива. Якщо ця ініціатива стосується трьох найбільших податків, наприклад, податок на додану вартість, податок з прибутку підприємств і податок з доходів фізичних осіб, або єдиний соціальний внесок і їх поєднання, то я вам скажу, якщо запровадити, наприклад, просто зараз оцю схему, цей підхід по 10% ставки цих трьох ключових податків, то в нас відбудеться дуже суттєве просідання доходів державного бюджету. Тому що навіть при сьогоднішніх ставках, ну, наприклад, ПДВ там 20%, так, зокрема, ПДВ приносить майже половину всіх податкових надходжень. Уявіть собі, один податок. Податок на додану вартість приносить половину всіх податкових надходжень до бюджету. І уявіть собі, з цього податку тепер буде ставка не 20%, а 10%. Величезна частка доходів державного бюджету ну, просідає, її не буде. На жаль, не відбувається механічного переносу такого, наприклад, ми знизили податки, і в нас збільшується, розширюється податкова база, і таким чином загальні податкові надходження нібито не зменшуються. На жаль, так механічно не відбувається. І тому, якщо запроваджувати таке кардинальне зниження податків, ставок по ключових податках, це як мінімум на перші декілька років суттєве просідання доходів державного бюджету. Чим їх компенсувати, виникає запитання. Тим більше зараз, коли через війну, цю широкомасштабну, яку Росія веде вже з кінця лютого, ми бачимо, що в нас Падіння ВВП в цьому році оцінюється від 35 до 50%. Величезна кількість підприємств попали під тимчасову чи досі діючу окупацію. Фізично вони не працюють або не можуть працювати і сплачувати податки до українського бюджету. Величезна кількість підприємств, в тому числі крупних промислових, таких як, наприклад, Азовсталь, фізично зруйновані і вони не працюють. Плюс у нас на сьогодні 15 мільйонів вимушених переселенців, українців, з них 5 мільйонів за кордоном і біля 10 мільйонів внутрішніх переселенців. Що це означає? Це означає, що 15 мільйонів людей, майже всі вони втратили роботу. Так, ну, крім тих, хто може дистанційну якусь роботу вести. Тобто у нас фізично стало набагато менше платників податків, як юридичних осіб, так і фізичних осіб. І в цих умовах ще так кардинально зменшувати ставки оподаткування, ну, це просідання бюджету буде дуже серйозним. Питання, а звідки компенсувати ці різко зменшені податкові надходження в разі реалізації такої ініціативи? Тому, ну, як мінімум, в цей стан, під час воєнного стану і декілька місяців після нього я би не робив таких кардинальних податкових змін, тому що це дуже суттєве зниження ставок оподаткування. Тим більше, що в принципі, ну, як мінімум серед європейських країн немає такого досвіду, такого прикладу, таких низьких податкових ставок. Що це означає? Про що я веду розмову? Практично всі європейські країни ми можемо віднести до так званих соціально орієнтованих країн. Що значить соціально орієнтовані? Ну, це те, що в нас, наприклад, записано в акті про проголошення незалежності, що ми також будуємо не просту ринкову, а саме соціально орієнтовану ринкову економіку. Так що таке соціальна орієнтація? Це високі соціальні стандарти, соціальні платежі. Але щоб здійснювати високі соціальні платежі, потрібно багато збирати податків. Щоб багато збирати податків, треба, ну, щоб ставки оподаткування були, ну, так скажімо, не низькі, так як в більшості європейських країн. У нас навіть діючі ставки оподаткування, навіть діючі, вони переважно менші, нижчі, ніж в більшості європейських країн, які би ви податок не взяли. І той же ПДВ, і податок на прибуток підприємств, і податок на доходи фізичних осіб. Майже у всіх європейських країнах ставки по кожному з цих податків є вищими, ніж у нас. Тобто у нас нижчі ставки. І навіть ми бачимо, що при цих наших нижчих ставках Ми не можемо забезпечувати такий соціальний рівень платежів, як в європейських країнах, тому що у нас низькі податки. Тому тут є дилема, яку неможливо, ну, скажімо, вирішити одночасно, щоб були і високі соціальні платежі, і низькі податки. Так не буває. Якщо хочемо високих соціальних платежів, це можна забезпечити через, ну, не те, що високі, але принаймні не низькі податки. Тому що соціальні платежі, вони і здійснюються після того, коли ви зібрали багато податків. Тому якщо ми будуємо досі далі соціально орієнтовану ринкову економіку, то це супроводжується, на жаль, чи на щастя, ну це об'єктивно супроводжується не низькими податковими ставками. Якщо зробити ставки по 10%, як одна з ініціатив, так, ну ми тоді не зможемо виплачувати такі, не те що високі, а навіть на діючому рівні пенсії і інші соціальні платежі, які здійснюються з бюджету. Тому треба визначити стратегічно, який тип економіки ми будуємо. І вже під цей тип економіки запроваджується і податкова система, і грошово-кредитна система, і адміністративна система, саме під стратегію, яку економіку ми будуємо.
Пане Новак, із того, що ви сказали, виходить, що ті люди, які запровадили цю ініціативу, або вони не розуміють в економіці аж нічого, або це популістично напередодні виборів якийсь такий крок рекламний. Люди, мовляв, почують 10-10-10, їм сподобається, вони за нас проголосують, або вони навмисно це роблять. Як ви думаєте, що це таке?
Бачите, ви перерахували абсолютно правильно всі можливі варіанти такої ініціативи. Ну, найперше, що скидається, це нібито, ну, такий популістський крок, поєднаємо ваші перший і другий пункт, популістський крок передвиборчий, але, в принципі, зараз у нас немає передвиборчого періоду. Найближчі вибори парламентські по графіку діючому законодавчому – це кінець жовтня наступного року. Тобто нібито ще зарано викидати якісь такі популістські політичні виборчі ініціативи. З іншого боку, є підозра, що подібні ініціативи, як і деякі дії конкретні, які вже були зроблені в економічній сфері, що це є елементи того, що ми називаємо гібридна війна. І внутрішній ворог, він, на жаль, ще нікуди не зник в Україні. Ще не всі свої стайні ми вичистили, так, від представників агентури, які, як ми розуміємо, є представлені у всіх сферах нашого життя, в тому числі в інформаційному просторі, в політичній сфері. І от йде спроба, така чергова спроба підірвати зсередини країну через економіку. Ми знаємо схожу ініціативу 5-10, так, яка дуже довго певним політиком розкручувалася. Це також один з елементів, а як підірвати економіку країни так, щоб вона вже, ну, <laughs> була в лежачому положенні, скажімо так. Тому я, ну, не можу зараз точно сказати, що це, чи це спеціальні кроки, чи популістські, чи, ну, просто непрофесійні. Але в будь-якому випадку такі ініціативи ми повинні, те, що ми правильно робимо зараз, обговорювати і давати розуміння, що ці ініціативи, подібні такі ініціативи реалізовувати не можна, тому що нічого, крім провалів для економіки, провалу в даному випадку соціальної сфери, подібні ініціативи не дадуть.
Я дякую вам за коментар, дякую за роз'яснення і бажаю вам мирного, спокійного дня.
І нам всім перемоги.
Перемоги обов'язково. З нами на онлайн-зв'язку був Андрій Новак, експерт у сфері економіки. Ми бажаємо всім нам мирного життя, перемоги. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.